Так, бажаю здоров'я. Козацтво, на жаль, не маю для вас втішних новин. І на деяких ділянках підари мають просування саме на нашому напрямку. Десь буде повідомлення раніше, десь пізніше, але суті речей це не міняє від слова взагалі. Що дає їм можливість просування? Ну от у нас там таке маленьке село, да, неподалеку Мирнограда, то ураження ствольної артилерії ер ес зе ве за день, да, за день. Плюс еф пі ві постійно, як електрички їздять. Дуже велике, маючи перевагу в бе ка в першу чергу, да, і в другу чергу в піхоті. Я вже не кажу про каби, фаби, які застосовуються на фронті. Відповідно, вони, в них є просування. То, що кидаючи піхоту нон-стопом, штурм за штурмом, піди посидь там на СПшки, чи в посадки, чи отам в селі, чи між неважливо де, і піди потримай оборону. Одне діло говорить, да, друге діло, ну, це робить в таких умовах. Але, незважаючи на те, сили і підрозділи <clears throat> тримають оборону, хоча а, тримати її в таких умовах дуже складно. І знову ми, на, на, як би там про що б я не говорив, да, чи не говорив, чи говорив, а якісний і кількісний склад а, саме піхоти. А піхота на війні вирішує все. Як би ми не що крутили, вертіли, в двадцять другому, двадцять третьому році ми виїжджали дуже багато в чому на піхоті. Тому що піхота в нас була калібрована. А така ж сама була ситуація і з фортифікаціями, але тоді, ну, ми самі копали бліндажі. Якщо чогось немає, там плівки, чи скоб, чи лопат, чи ще, все це є в магазинах. Погнали, купили і зробили. Зараз чуть-чуть люди вже інші, це мобілізовані, і з тих людей, з якими починали війну, не так багато є по різним причинам. Хто загинув, хто багато поранених, хто звільнився. Тому дивуватися, що така ситуація є, там, ну, не варто. Е, як будуть розвиватися події, будемо бачити. А на, на зараз говорити це ні. А то, що можна сказати зараз, що, на жаль, підари мають просування. Це єдине, що можна, ну, на зараз е, так сказати. Великі вони чи невеликі, це не десятки кілометрів. Але в сучасних умовах, коли агломерації так звузилися навколо Покровська і Мирнограда, то воно е, видається, що кожне просування не дуже гарне. Ну, якось так.
А там українська дуже складна ситуація з е, тої сторони залізничного полотна. І там напрямок головних зусиль, як видається, на напрямку. <coughs> Але і з цієї сторони, ближче до Гродівки, там також ситуація така. М, Вони і лізуть, і, на жаль, пролазять, і там також. Тому, ну, будемо бачити, який буде розвиток подій надалі. На зараз поки що він такий. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.